За останній тиждень упало сім надсучасних літаків, особливо Су тридцять чотири, бо саме він скидає такі важкі бомби, може брати на борт до шести бомб калібру ФАБ п'ятсот і кілька одиниць Су тридцять п'ять. Це доволі душ, дошкульна для, для них втрата. Ну, є, є тверда інформація, що це працюють наші зенітно-ракетні комплекси. Розуміємо, що тільки «Патріот» і тільки САМП/Т можуть упоратися із, із цим завданням. Що потрібно? Якнайбільше таких установок. І точно на сто відсотків з цим завданням упоралися б еф шістнадцять, не наражаючи себе на небезпеку. Є прекрасна ракета у комплектації ей ім сто двадцять «Амрам», котра може завдавати ударів на відстань від ста шістдесяти до ста вісімдесяти кілометрів. А в частині обчислення цілі, ну то у росіян нічого немає подібного, як має сам еф шістнадцять. Ми розуміємо, що це мережева машина, котра працює у зв'язку із джі пі ес у космосі у тому числі. Якби вже нарешті в нас з'явилося хоча б шість машин.